Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в Лохвицькому механіко-технологічному фаховому коледжі Полтавського державного аграрного університету. Він розташований в місті Заводське, і я запрошую вас з ним ознайомитись. Чому з'явився коледж в Заводському і як він протягом існування розвивався, що змінювалося, які професії додавалися, які, можливо, зникали?
Історія нашого коледжу саме і розвивалася на території цього містечка, тому що тут почала розбудова великого, найбільшого в країні цукрового заводу. Це було в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. На базі цього цукрового заводу ну, саме розпочалося навчання. І в тисяча дев'ятсот тридцять першому році був саме відкритий цей у нас вечірній хіміко-механічний технікум при Сталінському цукровому заводі. І де розпочали випускати підготовку спеціалістів середньої ланки. І саме в цьому році було вже зараховано двадцять студентів. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вже було випущено одинадцять випускників саме за кваліфікацією технік-механік. В сорок першому році готували спеціалістів для цукрової галузі, саме техніків-механіків, теплотехніків і техніків-хіміків. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в технікумі розпочалася саме підготовка кадрів середньої ланки для спиртової галузі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за спеціальністю бродильне виробництво і виноробство відкрили спеціалізацію виробництво пива і безалкогольних напоїв. В дев'яносто восьмому році технікум почав підготовку молодших спеціалістів за спеціальністю зберігання і переробка зерна. І в дві тисячі одинадцятому році відкрилася спеціальність виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів. У нас така лабораторія, вона учнівська, але всі прилади, які є, класичні методи, ми всі вивчаємо саме тут з нашими студентами. Саме основним, що в нас є такою цікавинкою, це є дослідницькі роботи. Наші студенти виконують дослідницькі роботи по дисципліні або освітньому компоненту, це технологія галузі. Дослідження саме можуть проводити на підприємствах наших великих підприємств. Це підприємство «Прат Оболонь», «Полтавпиво», Львівська пивоварня, Харківський був пивзавод «Рогань», де студенти проводять дослідження і, відповідно, потім впроваджують і розробляємо рецептури. Що саме в нас цікаво, у нас, я хотіла показати наші рецептурники студентів, наші студенти розробляють напої. Студенти розробляли настоянки, розробляли лікеро-горілчані вироби. Ми відкрили спеціалізацію виробництва пива і безалкогольних напоїв, тому наші студенти розробляють саме на основі місцевої, рослинної, недорогої сировини, розробляють напої. Ну, у нас, бачите, наприклад, ароматизатори, це в нас ароматизатори з підприємства. Діти, коли проходять якраз третій курс, це зараз на практиці, вони після практики приїжджають, вони привозять з підприємства невеликими капельками, ну, ми можемо додати ароматизатор. Етикетки робимо великі, при захисті дипломних проєктів, коли в нас були, зараз, на жаль, вже немає в нас другий рік, то на захисті дипломних проєктів вони представляють великі етикетки, відповідно на комісію. Це творчість, це треба дійсно скомпонувати, тому що етикетка повинна бути близька по кольору до кольору напою, є свої особливості до виготовлення етикетки, до оформлення етикетки.
Закріплюються не тільки розробкою, вони ж повинні обов'язково впроваджені бути у виробництво. У нас же ж йде повністю новобудова. Ми показуємо все обладнання, схему, технологічну схему повністю, яку ми впроваджуємо, як готується напій. У проєкті, американському проєкті ю ес ей ай ді, який надав обладнання, яке ми повинні навчитися працювати, залучати наших студентів і надавати допомогу фермерським господарствам, які знаходяться поряд між, в нашому, в нашій місцевості.
Ну, перш за все, ми відібрали проби озимої пшениці, яка зійшла фермеру, для того, щоб визначити, наскільки пшениця засвоює ті поживні речовини, які є в ґрунті. Провели дослідження поверхні поля, нам треба було визначити, чи є там пожнивні рештки, чи є там забур'яненість, чи є там шкідники, чи є там ознаки хвороб, що добре цього не виявлено було. Відібрали для аналізу і зараз починаємо проводити калібрування приладу та будемо визначати вміст поживних речовин зараз в листовому апараті пшениці.
На лабораторному занятті з дисципліни технохімічний контроль виробництва ми визначаємо у житньо-пшеничному хлібі показник пористості.
Крім аналізу хліба, як ви бачили на лабораторній роботі, вони ще аналізують вироби макаронів. Ви бачите, як картина, які різновиди макаронних виробів на цій картині можна побачити. Наше таке досягнення, дякуючи спонсорам, нашим благодійній допомоги, ми придбали нові комп'ютери, сучасні комп'ютери, потужні. Стараємося, рухаємося вперед. У нас ні один захист курсового і дипломного проєктування у нас немає без креслень технічний заклад, тому що у нас є і технологічні схеми, і розрізи механіків, тому це у нас основа виконання креслень на курсову дипломну роботу чи проєкт. Це лабораторія органічної і неорганічної аналітичної хімії. Це є основа базові дисципліни для вивчення в подальших дисциплін, спецдисциплін, для вивчення технології. Це обов'язково треба основа хімії. Тож це є раритет, як ви кажете, історія, да? Це є металевий спиртомір з позолотою. Це він для визначення вмісту спирту у чистому спиртовому розчині. До нього є гірки, кожна гірка має розріз, який одягається з звуженої частини і залишається для того, щоб він занурився у розчин.
І що він виміряє?
Вимірює вміст спирту у спирті в спиртових розчинах. Це навчально-виробничий корпус номер два. Здобувачі освіти навчаються спеціальності галузеве машинобудування, освітньо-професійна програма, експлуатація, ремонт обладнання харчових виробництв.
Наша майстерня – це механічний цех. В механічному цеху е, знаходяться металообробні верстати токарні і фрезерні верстати. Також є шліфувальні верстати, сверлильний. На цьому стенді можна бачити навчальна продукція, яку ми виготовляємо. Слюсарний цех, е, знову ж таки, цех обладнаний е, слюсарними верстаками для виготовлення опилювання, сверління, е, гнуття металу. Всі слюсарні операції ми виконуємо і студентами навчаємо їх.
Експлуатації обладнання харчових виробництв. Як ви бачите, тут є у нас і Схеми цих виробництв зв'язано з тим, що будову ж не можна розказувати, не знаючи схем технологічних. Для того, щоб студента якимось чином навчити, то ви бачите, стенди дуже потужні. Он стоїть стенд, передача ланцюгова, різні види, і однорядна, і двохрядна, і вона ж працює.
Більш сучасні прилади, зараз вся автоматизація на виробництві через отакий контролер проходить. Це там <clears throat> трошки допомогли спонсори, бо придбали таке обладнання. Оце все зараз сучасні датчики, отакі цифрового дисплея. Вивчаємо, розбираємо до вінтика, щоб вони бачили, що всередині, тоді якби краще воно засвоюється.
У нас дві спеціальності – галузеве машинобудування і харчові технології. Галузеве машинобудування включає освітню професійну програму – це експлуатація, ремонт обладнання харчових виробництв, а харчові технології спеціальність включає три освітньо-професійні програми. Перша – це зберігання і переробка зерна, бродильне виробництво і виноробство, і третя – це виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів.